Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. Сьогодні тринадцяте травня, понеділок. Я хочу показати, що я буду цих два тижні вишивати. Вишивати я буду Dimensions, зайця такого з яєчком і зайку Оленку. На Dimensions я маю вишити шістсот хрестиків, на зайці дев'ятсот і на зайка тисячу. Сьогодні буду вишивати зайку. Якщо щось просуну, вам покажу. До нового включення. Сьогодні чотирнадцяте травня, вівторок. Я хочу показати, що я вчора навишивала. Вишила всі хрестики на зайчику і зробила трохи бекстіч. Ось така краса. У мене на зайчику Оленці вишито дев'яносто п'ять і чотири відсотка. триста шістдесят бекстічу, по марафону сто вісімдесят. Ось така зайка. Сьогодні буду продовжувати бекстіч робити. Привіт! Сьогодні п'ятнадцяте травня і в мене вчора був фініш. Фініш у мене стався чотирнадцятого травня, вівторок. А сьогодні середа. Ось така в мене краса. Така зайка Оленка. Такі війки в неї.
Дуже красиво вийшла зайка. Сьогодні я буду вишивати Dimensions. До нового включення. Привіт усім! Сьогодні двадцять шосте травня, неділя, і я хочу показати, що я розпочала. Розпочала я такий мак Зайка Стіч, Зінаїда Крамар, артикул нуль двадцять сім. Входить такий фетр, дві голочки, магніт і бабінка дерев'яна. А ще от така листівка «Моя квітуча Україна». Тут інструкція, ниточки такі красиві, тринадцять кольорів. І сама заготовка. Я вже почала трохи вишивати. Вишила два кольори, два зелених. Така красуня. І ще вишивала зайчика. Зовсім трохи повишивала Dimensions, то його показувати не буду. І в мене фініш. Фініш зайки Оленка. Я зробила весь бек, всі хрестики. Полюбуйтеся на цю красуню. Дякую за коментарі, лайки, підписки. І нажимайте на дзвіночок. До нових відео. Па-па!